Ставши біля джерела, ви дивуєтеся нескінченності потоку, який плине без зупину. Але не можна сказати, що ви побачили всю його воду, адже ми не бачимо того, що приховано в надрах землі. І хоч би як би довго ви стояли біля джерела, ви далі й далі дивитиметеся на воду. Те саме відбувається і з тим, хто зосереджує погляд на нескінченній красі Бога. Бог постійно відкривається по-новому і завжди сприймається як щось нове і дивовижне в порівнянні з тим, що розум уже збагнув. Бог продовжує відкривати себе, і людина продовжує дивуватися, і ніколи не вичерпується її бажання бачити більше, бо очікуване завжди величніше й божественніше за все досі побачене.